Українців готують до здачі територій. Про це свідчать інформаційні кампанії, які проводяться останнім часом у ЗМІ. До прикладу, можна взяти останнє інтерв'ю відомого політолога Володимира Фесенко та журналістки Мосейчук. На думку Фесенка, Україна не буде вважатися переможеною, навіть якщо вона втратить частину території. Адже, як він вважає, територію можна ще повернути пізніше, а зберегти націю та державу – це те, що зараз важливо. І, звісно, привести нашу державу до ЄС та НАТО. Ось це, на його думку, є формулою миру. У свою чергу Мосейчук заявила, що той, у кого залишається столиця, більшість територій і вихід до моря, не програє війну. Одним словом, логіка в їх висловах є. І справа в тому, що Мосейчук, як свого роду язик Банкової, язик Зеленського, не сказала б цього від себе самої. Очевидно, що їй спустили із гори такі вказівки. <clears throat> І Фесенко, при всій повазі до нього, не просто так з'явився на цьому ефірі. І я зараз не кажу, що це повна заказуха і проплачений ефір. Ні, його просто запросили у потрібний для влади час. Тому що я дійсно вірю, що Фесенко і сам притримується такої думки, яку він висловив на цьому ефірі. До того ж, є чимало українців, які поділяють таку думку, зважаючи на нещодавні опитування, проведені, зокрема, КМІС. І за цих обставин дійсно головне завдання зараз, та й в будь-які часи, зберегти націю, зберегти народ. Адже росіяни із своїм народом не рахуються. Вони пошлють тисячі, а то й сотні тисяч солдат на м'ясні штурми заради бодай того одного кілометра чужої землі. Ну і їх все-таки більше. Україна ж не може дозволити собі такого робити. Бо з одного боку у нас інші цінності, інший світогляд. Ми дорожимо своїми людьми. А з іншого боку, нас у кількісному відношенні все-таки менше. <clears throat> До того ж, чого ми доб'ємось, якщо будемо мобілізувати ще більше людей і посилати їх на фронт, тягатися із до зубів озброєними російськими камікадзе, яких просто пачками заганяють на позиції і за будь-яку ціну положивши купу людей, хоч і повільно, але все-таки подекуди вони просуваються. Звісно, є й наші контратаки і є приклад дуже успішних операцій, але вони даються нашим воїнам надзвичайно важкими зусиллями і коштують чималих жертв. І це правда. Але так не повинно бути. Потрібно зберегти нашу націю, зберегти наших людей. Для цього і було задумано влаштувати саміти миру. Ось на днях буквально пройшов перший. А вже на другому такому саміті через декілька місяців очікується можливе закінчення війни. Адже зрозумійте, якщо по телебаченню піднімаються подібні теми, які озвучив Фесенко, то скоріше за все рішення вже прийнято. Як я і говорив це у своїх попередніх відео, переговори, скоріше за все, означають територіальні компроміси. І Путін у такому разі точно піде на такі переговори. Але, взявши паузу, вони однозначно будуть готуватись до другого раунду. В цьому я не сумніваюся, адже їхньою ціллю є і залишається вся Україна. Та все ж ці переговори, ці компроміси аж ніяк не означають поразку. Бо, як сказав Фесенко, територію можна повернути. А я додам ще від себе, що втрачених людей, на жаль, не повернеш. Думаю, багато військових також погодяться із такою позицією, які вже хочуть просто повернутися до своїх сімей і просто елементарно відпочити. Також не треба забувати той факт, що на окупованих територіях дуже багато проросійського населення. Адже справжніх українців окупанти або знищили, або вони самі виїхали, рятуючись від війни. По суті, ми з вами зараз є свідками геноциду українців із усіма тими варварствами і звірствами, у тому числі з викраденням дітей, які здійснює зараз Росія. А ООН, до прикладу, просто собі там постійно висловлює стурбованість і демонструє повну свою нікчемність. Тому повертати окуповані території військовим шляхом було б надзвичайно складним завданням, коли твої координати можуть здавати зрадники, які там проживають і колись називались українцями, а то й взагалі переселені туди росіяни. Причому я не кажу зараз, що кожен громадянин України, який там зараз перебуває, зрадник. Адже є ще, звісно, і патріоти, про що свідчать ті чи інші партизанські рухи. Ну і, звісно, є також люди з українськими паспортами, які там просто живуть собі своїм життям, не зраджуючи Україну, не здаючи наші позиції, але й не беруть активну участь у спротиві. Такі теж там є, і краще такі, аніж ніякі чи зрадники. Погодьтесь. Тож у такому разі, враховуючи складну ситуацію, єдина надія зараз на НАТО. Хоча і вони дають все ще недостатньо зброї для нашого ефективного захисту, для повернення територій та максимального збереження життя наших солдат. Але не зрозумійте мене неправильно, в НАТО нам 100% потрібно вступати. Адже тільки так ми отримаємо ядерну парасольку і справжні гарантії безпеки. Тож такі новини, друзі. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи варто Україні йти на перемовини і взагалі піднімати питання території. Адже лише народ України може вирішувати територіальні питання, як це прописано у Конституції України. Бережіть себе.